З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Даниле, і, власне, будемо далі говорити про саміт Великої Двадцятки, про обмеження цін на російську нафту, про те, що Україна закликає Сполучені Штати Америки ввести санкції на російську металургію і у цьому ланцюжку, власне, замінити російський продукт українським, про багато іншого. Але давайте розпочнемо з найгарячіших новин. Вчора була заява пана Руденка з Російської Федерації про те, що вони готові до перемовин без будь-яких попередніх умов. А вже сьогодні, от буквально нещодавно, з'явилося відео там, де Суровікін розповідає з такою серйозною гримасою, трішки кислою, але все ж таки розповідає Шойгу, що потрібно відводити війська російські з правого берега Дніпра. Ну і, власне, Шойгу погоджується, киває гривою, каже, що так треба то робити. Потім з'являється вже заява Марії Захарової з ем зе ес про те, що вони готові знову ж таки до перемовин в тих реаліях, які є наразі, в умовах сьогодення. Пане Даниле, і ваша думка, бо ми бачили реакцію української сторони. Зокрема, вчора ми бачили реакцію Михайла Подоляка, де він каже, що це нічого іншого, як брехня і спроба заморозити конфлікт, стягнути резерви, а потім вдарити вже з новою силою. Як ви вважаєте, от для кого оця, оця клоунада їхня і чи справді вони збираються відводити війська? Якщо так, то чому? Тому що, власне, отримали на горіхи від Збройних сил?
Однозначно, в них є декілька цілей. Перша – внутрішньополітична, друга – зовнішньополітична. З одного боку, вони хочуть показати своїм громадянам, що ми не такі монстри, як нас малюють зовні, що ця війна вимушена, вона спрямована на захист російського населення, але ми, як дуже добрі і гарні люди, готові до діалогу і до компромісу. Плюс ця заява спонукає підтримувати зовнішніх лідерів інших країн, які виражають проросійську позицію. Наприклад, той самий Орбан чи Трамп, які відкрито апелюють до того, що з Росією потрібно вести діалог, таким чином Росія дає їм зброю додатково. Тобто вони можуть сказати, бачите, вони публічно на самому високому політичному рівні заявляють, що готові до діалогу, а ми відкидаємо ці пропозиції. Про що ж тоді можна говорити? Однозначно ці всі дії спрямовані виключно на виграш ситуації своєї, на замороження конфлікту через провали на фронті. Ми бачимо стабільну тенденцію, що чим краще працюють Збройні сили, тим більше Росія хоче діалогу. Коли в них іде якась активна операція, успішна, як це було на початку бойових дій, вони навіть не піднімали трубки, не робили ніяких заяв, вони просто робили роботу. Тому, звичайно, зупинятися не можна. Ми вже навчені досвідом Мінську першого, другого, коли Росія піднімала тему переговорів тільки в ті, в ті моменти, коли наші Збройні сили починали активно відбиватися від атак.
Звичайно, якщо раптом почнеться діалог, вони будуть втрачати якісь певні ділянки фронту, Україна буде наступати далі, вони почнуть бити всі дзвони і говорити, бачите, ми ж домовились про перемир'я, а українці там стріляють, все інше. Тому, безумовно, не можна зараз на це вестися. Одні держави світові це розуміють і підтримують Україну в подальших проведеннях бойових дій. Більше того, надають нову зброю і проговорять про надання нової зброї, не зважаючи на заяви Росії.
Пане Даниле, давайте йти далі будемо вже говорити про саміт Великої Двадцятки. В Індонезії він має відбутися у середині листопада. І, власне, от точаться дискусії, розмови щодо того, хто має відвідати той саміт. Ну і, власне, президент України Володимир Зеленський, це буде онлайн-формат, бо він зайняв ту позицію ще на початку повномасштабного вторгнення, що він не буде залишати межі України, допоки ми не переможемо і допоки не буде мир. Ймовірно, туди буде їхати українська делегація. А от щодо того, чи буде їхати Путін, чи не буде, власне, от одного дня пишуть про те західні ЗМІ чи хтось інший, що він таки буде їхати. Іншого пишуть, що він не буде їхати, бо вкотре боїться отримати дипломатичного ляпаса, якого він вже отримував неодноразово. Ймовірно, він туди відправить делегацію того самого Євро... Лаврова, який вже точно знає, як то отримувати того ляпаса. То от як ви вважаєте, от саміт Великої Двадцятки щодо делегацій, які можуть туди їхати, щодо участі безпосередньо Путіна, ну і при тому, що, власне, вони говорили про те, що хочуть говорити зі Штатами, але Байден вже заявив, що він не хоче ніяких перемовин з ними вести.
Думки розходяться наразі, що Путін фізично може відвідати цей захід, чи Путін його не відвідає. На мою думку, відсотків дев'яносто, що він його не відвідає. Є декілька причин. Перша причина, він розуміє, що навіть його союзники, яких він на території Російської Федерації по телевізору показує як е, братів Росії, там Індія, Китай, не будуть дуже близько з ним спілкуватися, тому що вони розуміють, що за цим всім слідкує цивілізований світ, їхні партнери, і вони не будуть проявляти надто дружні стосунки до нього. Е, інші партнери, взагалі, представники інших держав взагалі можуть повести себе доволі жорстко. Е, і черговий раз, щоб по всім СМІ розкручували телеграм-канал, що до нього на зустріч запізнилися, ще не подали руки, для нього це дуже болюче, він на це не піде. Другий аспект, який не варто забувати, це те, що Путін дійсно дуже схиблений на своїй безпеці. Я думаю, що він просто так само боїться будь-яких там провокацій чи розправ, які навряд чи хтось би готував, але з його точки зору це доволі небезпечно. Тому йому простіше послатися на якісь там внутрішні політичні справи, можливо, записати якісь відеозвернення чи ще щось таке, або просто уповноважити Лаврова на проведення переговорів. Тому що він наразі розуміє, що жодних перемог з цього саміту він не винесе. Тому який сенс їхати і не могти показати картинку, ну, сенсу в цьому для нього немає.
Пане Даниле, обмеження ціни на російську нафту вже наступного тижня Європейський Союз може погодити власне обмеження ціни на російську нафту. Наразі ми говоримо про те, що він може це зробити, не говоримо, що він вже це зробив. А от, власне, питання в тому, як ви вважаєте, наскільки легко буде, буде бути саме Європейському Союзу от єдиним таким кулаком, який зможе обмежити все-таки ціну, чи все ж таки можна прогнозувати, що будуть протиріччя?
Це дуже складне питання, однозначно воно не буде легко вирішене. Наскільки ми знаємо, обмеження на поставку нафти водними шляхами вже давно функціонує. Росія там перефарбовує під інші прапори свої судна і експортує нафту танкерами не під прапором Росії, обходячи частково санкції, частково когось ловлять, там запроваджують фінансові механізми. Наразі мова йде про те, що на обмеження цін може погодитися Сполучені Штати, Європейський Союз, Південна Корея, Австралія, декілька інших держав. Про те, що Китай чи Індія будуть на це погоджуватися, мови немає, вони на це не погодяться. Тому що доволі серйозні обмеження ціни. Якщо зараз вартість там марки Brent в районі дев'яноста п'яти доларів за барель, то США пропонували опустити до шістдесяти доларів. Якщо дешева нафта Уралс коштує зараз близько вісімдесяти, то взагалі опустити її до сорока доларів. Наскільки нам відомо, між Росією, Китаєм, Індією є певні особисті домовленості, тобто ще на початку війни повідомлялося, що і так дешеву нафту Уралс вони купують ще дешевше. Відповідно, запроваджувати додаткові санкції їм не вигідно. Чому? Тому що завжди вигідніше і для економіки держави, і для виробничого сектору, якщо ти отримуєш сировину дешевше, ніж конкурент. Тому про те, що до цих санкцій долучаються основні покупці російської нафти, мови немає. Мова йде тільки про Європейський Союз. Якщо не помиляюся, зараз протягом місяця Росія має не менше п'ятнадцяти мільярдів доларів коштів від продажу нафти. Звичайно, такі санкції суттєво обмежили ці кошти, тому вони включають не тільки власні ресурси всіх іноземних партнерів для того, щоб їх не блокувати. Наскільки може бути вдалим механізм обмеження цін на нафту, якщо до цих обмежень не долучиться Китай і Індія, дуже спірне питання. Тому я думаю, що це буде така напівміра, яка більше дає можливість діалогу і якогось шантажу Російської Федерації. Тобто в подальших переговорах, де вони можуть сказати, бачите, ми формально запровадили, да, ми розуміємо, що воно в повній мірі не діє, але це все одно сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. Давайте, якщо ми рухаємося в напрямку діалогу, то в тому числі ми можемо говорити з приводу цієї норми і скасування. Це скоріше такий механізм торгу, аніж очікування реального вихлопу від тих санкцій.
З приводу металургії питання трошки інше. Там через санкції, якщо не помиляюся, близько п'ятдесяти-шістдесяти відсотків заводів на території Російської Федерації просто стали, які виробляють там металоконструкції, перероблюють метал. В них залишається тільки можливість експорту окатиша залізнорудного. Але це матеріал, який доволі небагато можна додати до доданої вартості, тому сильно багато прибутку він не приносить. А Китаю, в свою чергу, це вигідно, тому що він закуповує дешеву сировину, виробляє в себе на металоконструкції і реалізує вже товари з високою доданою вартістю, там Європейський Союз, Сполучені. Тому додаткові санкції в частині металургії доволі болюче б'ють Росію. Я, я пам'ятаю, ви на початку ефіру казали з того, що Україна замінити частково ринок Російської Федерації. На жаль, на жаль, це важко буде реалізувати через те, що багато підприємств у нас постраждало. У нас так само близько п'ятдесят відсотків сектору залізнорудного постраждало, в тому числі славнозвісний Азовсталь. І наразі ми можемо лише частково виробляти готову продукцію. І так само у нас проблема з отриманням сировини, оцих окатишів, тому що їх частково експортували з Китаю, з Росії, з Білорусі на переробку. Зараз у нас єдиний з механізмів заміни цієї сировини – це використання металобрухту, якого у нас, на жаль, з'явилося дуже багато. Але говорити про те, що ми можемо відновити довоєнні показники експорту металургійної продукції, як це було у нас до війни, коли у нас металургійна продукція приносила більше доходу навіть, ніж аграрна. На жаль, на жаль, в найближчий час важко це очікувати через складність виробництва самого металургії. Це дуже складні технологічні заводи, їх важко релокувати, відновити, відбудувати. Все те, що з радянських часів ще залишалося, там ці великі чани з подачею газу для розплавлення металу і всього іншого, його дуже важко замінити.
Ну і, власне, пане Даниле, якщо повернутися безпосередньо до питання російської нафти, я, якщо не помиляюся, то в Індії заявили, що вони не розглядають можливості не купувати цю нафту. Тобто, фактично, вони будуть продовжувати її купувати, ну і тим самим, ну, неможливо не прямо, але опосередковано фінансувати війну в Україні. А разом з тим, от, головне управління розвідки наше повідомило, що ми звикли останнім часом говорити про те, що Іран постачає зброю Російській Федерації. Вже була інформація про те, що і Північна Корея постачає зброю Російській Федерації. Разом з тим, от головне управління розвідки наше говорить про те, що не тільки ці країни, а й Казахстан, Узбекистан, Китай. Так, вони допомагають Російській Федерації. Хто допомагає зброєю з цих країн, хто допомагає безпосередньо обходити російські санкції, такі як Казахстан або Узбекистан безпосередньо, якщо говорити саме про ці країни. Як ви вважаєте, чи будуть санкції проти них? Бо якщо вже ця інформація є в нашого управління розвідки, вони, ну, поділяться цією інформацією із партнерами.
Я думаю, що у партнерів наших так само є ця інформація. З приводу Казахстану ми бачили позицію державницьку керівника. Вони насправді можуть допомагати обходити санкції яким чином? Дуже багато російського бізнесу ще до війни інтегрувалося в Казахстан. Тобто там є певна монополізація певних напрямків, самих рентабельних, де бенефіціарними власниками цього бізнесу є громадяни Російської Федерації. Тому вони можуть використовувати свої компанії, зареєстровані, наприклад, на території Казахстану, для виконання якихось там дій чи виведення коштів в рамках діяльності торгівлі саме сировини там чи інших ресурсів території Росії. Це не можна розглядати як позицію, наприклад, Ірану, яка окремо як держава офіційно, е, ну, у нас є інформація про те, що вона офіційно підтримує стосунки з Росією, постачає їй зброю, тому треба трошки розмежовувати е, такі країни. Ми ж навіть з вами бачимо, що Іран буквально тиждень тому е, вже був готовий оголосити джихад Саудівській Аравії і е, почати прямо дестабілізацію регіону, і буквально за декілька днів е, після того, як Саудівська Аравія переговорила з Сполученими Штатами, з Ізраїлем, щось Іран швидко передумав це робити. Тому, я думаю, аналогічна ситуація буде спостерігатися по іншим країнам. Вони будуть частково інколи виявляти певні механізми, певні, які допомагають обходити санкції. Через певні механізми так само їх будуть придушувати або закривати. І це скоріше таке періодичні дії, це не, не, має, не матиме сталого, сталої діяльності.
Але дивіться, Американський інститут вивчення війни, от сьогодні вони повідомили про те, що Іран намагається показати світові про поглиблення і про співпрацю з Російською Федерацією. Бо до Ірану там має завітати Патрушев, і всі підконтрольні засоби масової інформації одразу в Ірані цю новину опублікували. Разом з тим у Росії навпаки про це взагалі не говорили і підтвердження не давали. І от в Американському інституті вивчення війни припускають, що таким чином Іран хоче й показати поглиблення співпраці, це перше, а по-друге, показати те, що Патрушев їде в Іран просити зброю.
Ну, це ж знову ж таки, в них дуже схоже наразі стає політика з Російською Федерацією. В них серйозні проблеми всередині держави. Ми чули нещодавно про великі затримання людей, які виходили на протести, про те, що там навіть парламент прийняв рішення про страту певної кількості людей. Тому вони зараз переключають увагу на якісь, скажімо так, перемоги в частини Росії. Ми всі пам'ятаємо, що Іран останні десятиліття бачить своїм стратегічним ворогом Ізраїль, і в першу чергу Америку. Єдине, що вони можуть, яким чином вони можуть показати, що вони відбулися як держава і можуть бути самостійним суб'єктом, це наявність ядерної зброї. Тому, знову ж таки, підкреслення стосунків з Росією відбувається чому? Тому що Іран так само запустив слухи, що в обмін на іранські дрони і ракети Російська Федерація допоможе налагодити Ірану виробництво вже ядерної зброї. Тому що одна справа збагатити уран, інша справа спроектувати ракети, пускові установки і все інше. Росія цей шлях знає, вона може дійсно допомогти, але є великі сумніви, що це відбудеться. Тому, скажімо так, якби, знову ж таки, Іран хотів почати військові дії і міг би їх зробити, скоріше за все, він би це все зробив. Всі ці перемоги, всі ці ракети, які вони зараз, якими жахають українців і якими хочуть постачати до Росії, це по факту все, знову ж таки, старе радянське озброєння, яке просто модернізоване. Тому, будемо відверті, воно жодним чином не може ставити загрозу е, тим же ізраїльським системам протиповітряного захисту чи ракетам. Ми ж з вами пам'ятаємо, що Ізраїль за цей період вже неодноразово наніс е, ракетні удари по території Ірану, і, і у відповідь йому нічого не було. Тому що це просто зовсім різні рівні озброєння.
Пане Даниле, давайте ще трішечки про інше поговоримо. От вісімнадцять мільярдів євро Урсула фон дер Ляєн повідомила, що саме на таку фінансову допомогу Україна може розраховувати у наступному році. Разом з тим, вже вчора з'явилася інформація від Угорщини про те, що вони не будуть робити фінансовий внесок і будуть блокувати таке рішення. Раз потім вже в Європейському Союзі з'явилася заява про те, що вони все ж таки, ну, будуть намагатися переконати Угорщину підтримати таке рішення. То як ви вважаєте, от знову ж таки, фактично всі двадцять сім країн мають переконувати одну Угорщину. І це вже не вперше, насправді, що стосується не лише просто фінансової допомоги Україні, а й там, до прикладу, санкційних пакетів. Як тут буде ситуація? Чи знову ж таки переконають Угорщину? Ну і Угорщина фактично зберігає ту позицію вже майже дев'ять місяців.
Ви знаєте, дуже важко говорити якимось дипломатичним лексиконом з приводу дій Угорщини, тому що це далеко не сама потужна держава в Європейському Союзі, яка щорічно дотується, там від семи до дванадцяти мільярдів щороку їй виділяється на різні потреби, і на подолання наслідків ковід, і на підтримку фінансової системи, і на все інше. При цьому вони собі дозволяють блокувати допомоги <laughs> Україні, які фактично формуються не за рахунок їхніх коштів. Просто тут питання скоріше до правоохоронних органів і до судової системи Європейського Союзу, тому що, мені здається, той рівень зв'язків, який продемонстрував Орбан з Російською Федерацією, він є настільки очевидним.
що не викликає ніяких запитань недоброчесність прийняття цих рішень в частині України. Вони однозначно вмотивовані не економічними показниками, а приватними домовленостями. Це зовсім інший вектор, який зразу мав би пресікатися і який мав би відкидатися. Єдине стримуючий механізм – це європейське так само боязнь перейти якісь межі підтримки всієї держави. Тому що, знову ж таки, є населення Угорщини, яке вони сприймають окремо, є політичне керівництво Угорщини, яке вони теж сприймають окремо. Скоріше за все, питання з приводу е, впливу на Орбана, на те, щоб він приймав адекватні рішення, вже давно ведеться, можливо, навіть вже на якихось етапах вирішальних. Тому побачимо, я думаю, що це питання однозначно буде розблоковано. Е, питання просто в тому, що він, знову ж таки, виторговує для себе, для свого політичного режиму е, певну вигоду за таке рішення.
Пане Даниле, разом з тим Європейський Союз може передати Україні заморожені російські активи. Зокрема, зараз йдеться про триста мільярдів євро Центробанку. І вже чотирнадцятого листопада буде спеціальне засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де вони безпосередньо будуть розглядати проєкт резолюції про створення механізму компенсації Україні збитків, завданих Російською Федерацією. Як ви вважаєте, розробка цього механізму фактично від того, як це стартує, і до того, як він вже запрацює, наскільки часу це може розтягнутися?
Ми з вами вже піднімали це питання, це однозначно не короткий строк. По-перше, має пройти дійсно голосування на Генасамблеї, поки що результати цього голосування відомі. По-друге, питання в юридичних аспектів, тобто в реалізації самого механізму, тому що, наскільки ми пам'ятаємо, Сполучені Штати, міністр фінансів Сполучених Штатів зазначав, що в рамках діючого законодавства, в тому числі Сполучених Штатів, адже більшість резервів Центробанку Р Ф перебуває так само в Сполучених Штатах і в Європейському Союзі, вони не передбачають можливості таких репарацій. Вони розробляють для цього окремі нормативні акти, які мають бути проголосовані, прийняті, а тоді сам процес, я думаю, буде також пов'язаний з судовою системою. Без рішення суду навряд чи вони це зроблять. Тому буде добре, якщо це буде перша половина дві тисячі двадцять третього року. Поки що сказати важко. При цьому ми не маємо розраховувати, що це ось вже будуть, наприклад, ці там триста мільярдів одноразового траншу, якщо прийме цей механізм. Це так само можуть бути часткові кошти. Це можуть бути кошти з цих трьохсот мільярдів, можуть, наприклад, відмінусувати якийсь е, зовнішній борг України, якісь запозичення наші. Важко поки що говорити про остаточний механізм, е, як юридичний, так і реалізації. Однозначно, е, ці кошти потроху якісь мають е, віддати Україні, але чи буде це в повному об'ємі і одноразово, е, я дуже сумніваюся.
Пане Даниле, а от давайте ще вчорашні вибори у Сполучених Штатах Америки, вони якось вплинуть на допомогу і підтримку України?
Дивіться, це так само складова маніпуляційна російської пропаганди, тому що якщо ми подивимось загалом на політику республіканців і демократів, то вона доволі чітка. Республіканці – це завжди такі більш сильні, прості хлопці і дівчата, які підтримують просте американське, підтримують демократію, права і свободи. Якщо ми е, згадаємо історію, наприклад, у дві тисячі другому році, коли Сенат надавав згоду, загалом Конгрес, на введення військ до Іраку, то з п'ятдесяти місць е, республіканців сорок дев'ять проголосувало за ратифікацію цього дозволу для президента Буша. Е, в той час демократи, вони завжди були більш м'якою політичною силою, яка виступає за діалог. Ми можемо згадати навіть президента Барака Обаму, який просто абстрагувався від теми війни на Донбасі і від Криму, і абсолютно жодним чином на той момент не включався активно в ці переговори. Тому, коли ми зараз маємо підтримку, в першу чергу, демократів, це однозначний плюс, тому що республіканці не, не варто ототожнювати всіх республіканців з Дональдом Трампом. Звичайно, в нього є своє крило впливу, там якихось двадцять-тридцять відсотків, які будуть орієнтуватися тільки на нього, але навіть зараз є велика частина представників Сенату американського, яка підтримує ініціативу демократів. Тому підтримка України не буде зменшуватися. Єдине, яким чином вони можуть трошки якось змінювати вектор, це можливо впроваджувати додаткові механізми звітування, тобто там за використане озброєння, за прослідковування, ще за щось. Ну і використовувати це, можливо, там для якихось піар-виступів Трампа в якійсь мірі. Але не варто говорити про те, що в разі перемоги республіканців все, це буде підтримка Росії, Україну всі кинуть і все інше. Абсолютно такого не буде.